Мітинг пам'яті у Тирасполі. Ми відзначаємо День захисника вітчизни. Материнський пиріг, традиційні вітання військовослужбовців. Свято з нашим корінням 23 лютого засновано в Рибниці. Битва у скелях. Гра за день. Шериф Брага. Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. В студії Ірина Шевченко. Вітаю вас. Останні новини. Як це було, дивіться просто зараз. День захисника вітчизни відзначаємо сьогодні. В нас це свято зберегли, як і пам'ять про усіх заступників батьківщини. Їх у Тирасполі вшановували за традицією на воїнському меморіалі слави в Тирасполі. До вічного вогню могил та меморіальних плит лягли сьогодні живі квіти від вдячних містян та президента.
Вперше погони на плечах у Валерія Глазкова з'явилися в 11 років. Майже все життя у військовій формі. Позаду довга служба у Збройних силах. У 92-му зі зброєю у руках охороняв завод «Молдавізоліт» – стратегічний об'єкт.
Завод этот химический, он, этот завод.
Завод цей хімічний, він постачав продукції для оборонної промисловості всього Радянського Союзу, і тому деякі особи були зацікавлені, щоб там диверсію зробити. І ми сумлінно охороняли підприємство.
Під бетонними плитами лежать і товариші Валерія Глазкова. Він досі пам'ятає поіменно кожного. Для нього 23 лютого не просто дата в календарі, а ще один день пам'яті.
Для меня, как для кадрового военного, день
Для мене, як для кадрового військового, День радянської армії та воєнно-морського флоту, а зараз День захисника вітчизни, є найпотаємнішим, наймужнішим днем. Я відчуваю себе потрібним сім'ї, державі, друзям. Я хочу сказати, що за час служби тут, у Тирасполі, в 92-му році загинуло багато моїх товаришів. Я пам'ятаю кожного.
У Придністров'ї пам'ятають усі покоління воїнів, хто захищав наш край та людей. Сьогодні на меморіалі слави керівництво країни, військові та суворовці.
В этот день мы чтим всех защитников Отечества, нашей Родины.
Цього дня ми вшановуємо всіх захисників нашої батьківщини. Якщо говорити про Pridnestrovie, то в різні епохи тут гинули за незалежність, за свободу і за часів Російської імперії, коли Pridnestrovie було форпостом південних рубежів Росії, і під час Великої вітчизняної війни, коли виганяли звідси фашистського супостата, і в 90-ті роки, коли придністровський народ боровся з молдавським націоналізмом та з агресією.
Окреме спасибі ветеранам, поздоровлення всім, хто захищає нашу країну.
Всем защитникам Отечества, конечно, хотелось бы пожелать.
Усім захисникам вітчизни, звичайно, хотілося б побажати перш за все миру, щоб вони свої навички захисту своєї батьківщини відточували на полігонах і стрільбищах і на навчальних заняттях, щоб у жодному разі їм не довелося застосовувати на практиці свої навички, якими вони дуже добре володіють.
Захисники різних часів та різних поколінь – це наша історія. Квіти до вічного вогню, до плит з іменами загиблих у Великій Вітчизняній, до пам'ятника воїну-афганцю та захиснику республіки. Церемонії покладання квітів відбулися сьогодні по всій республіці. Пам'ять людей жива.
Вот сколько сейчас грязи, сколько сейчас лжи, бывшие негодяи.
Оскільки зараз бруду, брехні, колишні негідники, мерзотники, зрадники стають героями, а ті, хто захищав свою батьківщину, стають ізгоями в деяких державах. Чомусь держави борються із георгіївськими стрічками, хоча не розуміють сенс цієї стрічки, що вона означає. Борються з пам'яттю, з літніми людьми, зриваючи з них ордени та медалі. Вважаю, що сьогодні ми теж перебуваємо у боротьбі за історичну пам'ять. Сьогоднішній захід є елементом цієї боротьби. Факти історії дуже вперта річ. Вони доводять нашу правоту, наш обов'язок перед загиблими воїнами шанувати та пам'ятати всіх поіменно, зводити пам'ятники, ставитися до цього на належному людському та державному рівні. Я думаю, що держави, які пам'ятають свою історію, мають право на майбутнє.
23 лютого для Володимира Миколайовича Денисенка день особливий. Ветеран прикордонних військ, воїн-афганець, захисник Pridnestrovie. Благородне покликання захищати батьківщину і свій народ, каже, передалося від дідів. Вони пройшли фронтові дороги Великої Вітчизняної, і коли треба було стати на захист своєї рідної землі, вагань не було.
Наша Родина, наша земля.
Наша батьківщина, наша земля. Так, в нас була велика батьківщина, Радянський Союз, але у нас і маленька батьківщина. Це твоє містечко, вулиця і твій двір. І коли в нас не стало Радянського Союзу, я подумав, якщо втратити ще й маленьку батьківщину, то тоді який смисл жити? Треба її відстояти і захистити, що зробили я і мої товариші.
У 1992-му, коли над Придністров'ям нависла небезпека, Володимир Миколайович разом з сім'єю гостив Україні. Не вагаючись, повернувся у рідні Бендери. Звичайний робітник заводу «Молдавкабель», не роздумуючи, став в лави ополченців. Служив у 15-й школі разом з ротою тираспольчан. Тримали оборону міста на Каушанському напрямку. Досі в пам'яті спливають жахливі картини розгромленого міста.
Я был настолько потрясен.
Я був настільки приголомшений, це почуття в мене досі живе. Я виїхав з міста красеня, люди працювали, це промисловий центр, багато населення було, абрикоси цвіли скрізь. А тут заїжджаю, боже мій, чого тільки один міст був вартий. Стріляють, люди біжать, дерева перебиті, листя кругом, дроти, страшно й жахливо. Жара, пекло, але що найбільше вразило, коли виїжджав, люди сміялися. Коли заїхав, така тривога, такий жах, просто читалось, сліпим можна було бути і прочитати. Війна не красить ні людину, ні місто, ніщо війна не красить.
Вперше війна в життя Володимира Денисенка увірвалась у 78-му. Молодий юнак проходив військову службу на кордоні з Афганістаном. Повномасштабних бойових дій тоді ще не було, але вже було неспокійно.
Ну и уже начались вооруженные.
Почалися збройні вторгнення з боку різноманітних угрупувань, бандформувань. І якщо одне угрупування тиснуло на інше, щоб рятуватися, переходили на наш бік. А це вже збройне вторгнення. Нам доводилося бути на чеку. От тоді ми зрозуміли, і ми, прикордонники, знали, що не сьогодні-завтра ведуть в Афганістан війська, що й сталося.
Сьогодні Володимир Миколайович дуже тісно спілкується зі своїми товаришами по службі, ділиться спогадами з підростаючим поколінням, а ще багато пише. Він член спілки письменників та спілки журналістів республіки. Кожне його оповідання – історія, народжена життям, про війну, дитинство, рідних, про кохання. Більше про героя нашого сюжету дивіться у проєкті «Рідні обрії» в суботу о 10 годині ранку.
Напередодні Дня захисника вітчизни вже звична акція «Материнський пиріг» для військовослужбовців справжнє свято. Головна традиція – частування. Торти, пиріжки, печиво – все домашнє.
Я решила поучаствовать в этом году в этой
Я вирішила взяти участь цього року в акції, тому що я дуже хотіла подивитися, як все влаштовано зсередини, і особисто подякувати службовцям. Ми з сестрою пекли млинці, так само, як і наші друзі та волонтери, випічку, шарлотку, булочки. Ми все привезли сюди.
Там кто-то готовил пирожки, кто-то пек блинчики.
Хтось готує пиріжки, хтось млинці, хтось випічку з листкового тіста. Я, наприклад, з бабусею готувала пиріжки.
Акція «Материнський пиріг» у Бендерах проводиться вже понад 10 років. Беруть участь активісти, громадські діячі, школярі. Головне завдання – підтримати військових, оточити їх турботою.
Это очень важно для каждого солдата.
Це дуже важливо для кожного солдата, тому що такі свята, як правило, можливість згадати про дім, про рідних. Розумієш, що для нас проводяться заходи, відчуваєш себе не як у звичайні будні дні.
Служба нелегкая, но...
Служба нелегка, тому дуже приємно, коли можна відчути себе як вдома.
Захід – можливість привітати особисто кожного військовослужбовця. Подарунок для них – жива музика. Пролунали всім знайомі мелодії воєнних років.
У Дубосарах цього року продовжуватимуться роботи з децентралізації міської системи опалення. В планах будівництво чергової локальної котельні. Вона опалюватиме відразу кілька соціальних об'єктів, в тому числі й школу-інтернат.
Дубосарська гімназія – найбільший освітній заклад міста і найхолодніший. У старшокласників в кабінетах 17 градусів, в спортивному залі 12. Цього року буквально на подвір'ї навчального закладу з'явиться нова локальна котельня.
На текущий момент занимаемся.
На даний момент займаємося техніко-економічним обґрунтуванням, виділенням земельної ділянки, проєктуванням і як тільки закінчиться опалювальний сезон, приступимо до загальнобудівельних робіт, щоб встигнути змонтувати обладнання та провести пусконалагоджувальні роботи до нового сезону.
Нова локальна котельня – це велика програма децентралізації міської системи опалення. Котельня номер 1 найбільша у Дубосарах. Вона давно застаріла і морально, і фізично. Її мережі як решето. Щоб вивести котельню з експлуатації, потрібно 12 локальних, 7 уже збудували.
В прошлом году у нас было построено два объекта.
Торік у нас було збудовано два об'єкти в рамках цієї програми і зараз плануємо продовжити, щоб підвищити якість послуг абонентам. Котельня проєктною потужністю 1,8 МВт.
Нова котельня опалюватиме не лише гімназію, а й подасть гарячу воду до дитячого садка «Червона шапочка». Там минулого року за програмою фонду капвкладень було проведено повний капітальний ремонт із заміною всіх систем. Не вистачало лише гарячої води. До котельні підключать і корекційну школу-інтернат. Тут навчаються та живуть 140 дітей з різних міст республіки. Стане тепло у спортивній школі боротьби та боксу, у новій військкоматі, приміщеннях громадських організацій. Нова котельня дозволить відсікти близько 1 кілометра зношеної тепломагістралі.
Рибниця – батьківщина свята 23 лютого. Це версія відомого російського історика Олексія Ісаєва. 23 лютого 1918-го Червона армія здобула блискучу перемогу. Але не під Псковом та Нарвою, а на берегах Дністра.
Историки утверждают, что
Історики стверджують, що не було жодної битви з німецькими військами під Нарвою цього дня і що це день не зовсім формування та утворення російської Червоної армії, бо за архівними документами дати не співпадають. І що, можливо, датою 23 лютого якраз таки символізується ця битва під Рибницею.
Рибниця, берег Дністра. Більше 100 років тому тут сталася та сама легендарна битва. Громадянська війна та інтервенція, втрутилися країни Антанти. Рибницький міст як стратегічно важливий об'єкт займають румунські окупанти. На допомогу головнокомандувачу Муравйову поспішає Андрій Полупанов, командир бронепоїзда під назвою «Свобода чи смерть».
Согласно версии историков, 23
Згідно з версією істориків, 23 лютого 1918 року під Рибницею сталася битва з румунськими військами, досить успішна. Вдалося відкинути румунів від міста, захопити велику кількість знарядь. І загалом це могло б припинити румунський наступ на Одесу та Pridnestrovie.
У Рибницькому музеї є особливо цінний експонат. Це копія телеграми сторічної давності з позначкою «Терміново». Оригінал зберігається у військово-історичному архіві Москви. У ній Муравйов повідомляє головний штаб про перемогу.
Після чотирьохгодинного бою перша революційна армія зайняла Рибницю, забравши 15 ворожих знарядь.
У липні Муравйов підняв заколот і був застрелений під час арешту. День радянської армії не хотіли пов'язувати з його ім'ям. Так виникла офіційна версія про Псков та Нарву. Зараз у маршруті екскурсії по Рибниці і берег Дністра, де, можливо, й зародилося свято 23 лютого.
В світ вийшла нова серія космічних марок, найулюбленіша тематика наших філателістів. Тираж масовий, тобто вистачить на всіх.
Это стандартный выпуск, уже 23-й в нашей республике.
Це 23-й випуск від нашої республіки. Він повторює за дизайном випуск 2019 року. На марках зображено погруддя Гагаріна, яке встановлено у Тирасполі. У стандартних серіях прийнято, що деякі повторюються з періодичністю, а Юрій Гагарін у нас – це лише другий повтор стандарту.
На рік підприємство «Марка Pridnestrovie» друкує від 20 до 25 тематичних серій. Також виходять стандартні випуски та конверт з оригінальною маркою. Чому будуть присвячені нові поштові марки, вирішують наперед. Складається тематичний план. У процесі задіяні різні спеціалісти – від істориків до художників. Взагалі філателія – це інтелектуальне захоплення.
По-перше, мабуть, багато філателістів збирає історію, збирає хронологію, так сказати. Тобто збирають майже всі випуски, які проводяться маркою Pridnestrovie. І також деякі філателісти збирають деякі теми. Наприклад, космос. Тобто найбільш така розповсюджена тематика – це є космічна тематика. Мабуть, це є не тільки захоплення, а й вивчення історії нашого краю.
Філателія як окремий вид мистецтва. Хто з відомих особистостей захоплювався колекціонуванням марок та які унікальні факти криє в собі збирання поштових мініатюр? Дивіться в нашому проєкті «Рідні обрії» вже цієї суботи о 10 ранку.
Битва у скелях. Гра за день. Сьогодні вранці жовто-чорні вилетіли в Португалію, а з ними, звичайно, і наші постійні кореспонденти. Добратися до Браги та ще пригода, але ми спробуємо. Слідом за Шерифом вирушила наша знімальна група. Вони розкажуть все найцікавіше і покажуть один з найяскравіших стадіонів світу. Висічений він прямо у скелі, а поки що футбольне протистояння у фактах.
Шериф та Брага почали історію протистояння. Тепер вона налічує цілий матч. Один за те який. Переможений для Шерифа, ще й у плей-офф Ліги Європи. Трохи більша історія перемог над Брагою особисто у Юрія Вернидуба. Є перемога із Шерифом, раніше була із Зорею. У матчі у відповідь повертається Дуланто. У захисника Шерифа є досвід гри з португальцями. За плечима нашого капітана дві перемоги над Брагою. Тоді перуанець грав за португальську Боавішту. Матч у Тирасполі Дуланто пропустив через перебір жовтих. Завтра знову вийде на поле. Шериф – єдиний клуб раунду плей-офф, який зберіг ворота сухими. На це звернули увагу і на УЄФА, і анонсували зустріч у відповідь.
Шериф сенсаційно дебютував у престижному Єврокубку. До цього були перемоги у двох матчах групи Д у Лізі чемпіонів. Причому був вбитий і Реал на Бернабеу. Шериф приїжджає в гості до переможця Кубка Португалії з форою у два м'ячі та гарними шансами на вихід до 1/8 фіналу Ліги Європи.
24 лютого матч Брага-Шериф. Будемо дивитися разом. Ми покажемо гру в Португалії, але не в звичному форматі зі своїм коментатором та запрошеними гостями.
Кого не будет возможности посмотреть.
У тих, хто не матиме можливості пряму трансляцію подивитися, можуть переглянути її разом з нами на першому придністровському телеканалі. Хтось може паралельно поєднувати перегляд трансляції та перегляд нашого вболівання одночасно. Це буде унікальний досвід. У будь-якому разі ми впевнені, що буде свій глядач, який разом з нами вболіватиме за Шериф у Португалії.
Стартуємо у четвер за 5 хвилин до початку матчу о 21:55. Шериф до Португалії вирушає з перевагою. 6 днів тому вдома тираспольчани обіграли Брагу 2-0. Тож шанси на 1/8 Ліги Європи цілком реальні. Отже, вболіваємо за Шериф разом із першим Придністровським.
Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам завтра. Зустріч о 17:30 на першому Придністровському.